Хто ми? Ми завод в Сумах. Ми офіс в Києві. Ми люди, і ми не очікували, що нам доведеться переживати такий жах. Але нас не зламати. Ми стоїмо. Ми не здаємось. Ми продовжуємо працювати, щоб бути поруч і щоб допомагати. Від початку війни ми перерахували 11,5 мільйонів гривень на потреби ЗСУ та благодійних організацій. Передали лікарські засоби на суму близько 20 мільйонів гривень у сотню лікарень та лікувальних закладів України. Організували доставку 20 тонн гуманітарної допомоги лікарськими засобами. Передали на потребу ЗСУ 3 вантажні та 19 легкових автомобілів. Готуємо до відправлення гуманітарний вантаж з Індії на суму 900 тисяч доларів США. Ми волонтеримо, годуємо, перераховуємо особисті кошти, служимо у теробороні та ЗСУ. Ми допомагаємо і не плануємо збавляти темп. Все заради того, щоб в майбутньому ми могли знову усміхатися, радіти життю, пити каву, ходити в театр, обіймати близьких і не хворіти. Ми поруч. Ми KUSUM. KUSUM завжди поруч, щоб допомагати.